Добрий день добрий. Сподіваюсь, що у вас все гаразд. Я щойно проснувся, кавуся з Маккофе вже зі мною. Бо зранку треба було вирушати в одне місце і входимо в наступні речі, приготовлені Господом Богом для нас, які, на мою думку, є не дуже звичайні, і про це сьогодні буду трохи говорити. Бо сподіваюся, що найближчі випуски будуть присвячені темі поклоніння. Темі про слави Господа Бога хочу, бо для мене це дуже важливо, щоб ми увійшли у проект слава йому, який нам коштував багато сили, зусиль і праці, але одночасно був великою забавою, щоб ми з цього максимально скористалися, щоб ми справді могли взяти все, що Господь Бог приготував через цей проект для нас. тому, що молитва поклоніння весь час є загадкою для багатьох людей. І навіть можливо є у спільнотах. Можливо, навіть у спільнотах, де є прослава, де співається, де виспівається слава Господу Богу, і ніби закритою такою, ніби шторою незнанням. Нам здається, що це просто співання пісень. Нам здається, що це просто таке. Ну що може бути духовно великого у співанні пісень чи у співанні якоїсь пісні? Пригадую, як ми починали нашу спільноту. Не надто яскраво. Зустрічались в такій малій залі під пресвітерієм, сходили по сходах вниз, а за стіною була їдальня для священників. Що вівторка ми дві три години прославляли Бога на якійсь гітарі, не зовсім вміючи співати. І один з священників раз сказав що взагалі вони роблять? Навіщо взагалі співати дві три години? Це ж не має жодного сенсу. Однак за якийсь час виявилось, що це мало сенс, тому що та прослава збудувала фундамент під нашу спільноту і те, що сьогодні діється, і ці події, які відбуваються, і під всі ті моменти, коли люди зустрічають Бога на наших зустрічах. пригадую, коли ми останній раз були в кутні, це був гарний досвід, і багато людей прийшли перший раз. Церква тріщала по швах, бо було десь коло тисячі осіб в місці. Де не надто часто відбувалися такі речі до цієї пори, але віримо, що тепер будуть все частіше такі заходи. Маю там святого, ну звісно ж, святого і прекрасного парха, який має в серці бажання, щоб та парафія жила. Так що, отче, мірку, сердечно вітаю вас. Відвідуйте кутне, парафію святого Іоанна Хрестителя. Отже, по конференції даємо слово, звичайно, після літургії. Це було так, як і мало бути. Ми почали співати одну пісню, і під час цього я провадив людей в такій молитві в ім'я Ісуса. А люди просто почали співати Ісус, виспівувати, перебувати, тривати в цьому імені. Це тривало пару хвилин. Ця церква співала ім'я Ісус. і раптом, в якийсь момент, ми могли помітити, як святий Дух взяв контроль над зустріччю, як Дух Святий почав торкатися людей. Люди дією Святого Духа. Падали на лавах, ніхто нічого не робив. Достатньо було співати ім'я Ісус. і пізніше, при свідченнях, люди розповідали, що коли співали, славили ім'я Ісуса, то почали відчувати. Пригадую, один чоловік сказав, що відчував жар у своїм тілі. Це було хворе місце, і в цьому місці Господь почав мене зцілювати. Біль зник. Послухайте, ніхто не молився про якесь велике зцілення. Просто ми були в присутності Ісуса. Просто ми в цей час поклонялися. Погляньте, які великі речі відбуваються, коли ми маємо свідомість того, що робимо. свідомість поклоніння, коли ми свідомі того, що Бог живе в славі свого народу, що Бог приймає славу, що Бог возвеличений, що йому поклоняються в цих піснях. Звичайно важливо не тільки співати і жити життям повністю протилежним до того, як співали, бо тоді це поклоніння є звичайною піснею, що нічого не значить. Але якщо поклоніння, яке ми оспівуємо, виражає те, що відбувається в нашому житті, виражає нашу близькість з Богом, нашу любов до Ісуса, або наше бажання, якщо ти ще не маєш з ним відносин, бажання зустрітись з ним, то це насправді починає нас перемінювати, і скажу вам, що я не вірю, що тоді в твоєму житті нічого не зміниться. Якщо справді щирим серцем приходиш до Ісуса, який в поклонінні є для нас досяжним. Багато з нас привикли до різних форм, і навіть до таких. вірніше звикли до однієї форми. Іноді в коментарях до реклами цього проекту бачив такі коментарі. де хтось писав спершу треба йти на службу Божу, щоб прославити, спершу так, бо це є найкращою прославою. І так далі. І так далі. Увага. Так є і амінь. Це ідеальна прослава. Однак в літургії Ісус прославляє Отця в літургії. Не йде мова про нас, про славі, про яку говорю. Ми долучаємося під час літургії до поклоніння, яке адресоване Отцю через Ісуса Христа на Христі на Голгофі. Ми є в цьому таємничому поклонінні. Ми є в цьому таїнстві, де відбувається складання жертви Отцю, так і амінь. Але увага, це не є єдина форма поклоніння. До якої нас Бог запрошує, бог діє також в знаках за межами цього таїнства. Отже, ми не можемо бути закриті на інші форми. Де діє Дух Святий? Недобре казати, це є найкраще, а то є погане. Бо якщо Бог десь є, то цього нам має бути достатньо. Якщо Бог десь проявляється, то в цьому місці він очікує нашої прослави і поклоніння. І хочу вам сказати, що справді важливо, щоб ми це зрозуміли і могли стати людьми, які насправді поклоняються Отцю, позвеличують Ісуса будь-яким можливим способом через поклоніння, через молитву поклоніння. Маємо ставати людьми, життя котрих буде поклонінням Богу. Я також вірю, що навіть якщо ти сьогодні не маєш відносин з Богом. Але почнеш йому поклонятися, тобто почнеш робити те, до чого ти є покликаний, бо якщо ти живеш, то ти живеш для того, щоб прославляти Бога всім своїм життям, рішеннями і так далі. і так далі. Бог точно дасть тобі можливість знайти спосіб, щоб ти його пізнав. І те, що сьогодні хотів вам сказати, тобто над чим хочу порозважати це послання до Ефесян 5 розділ з 15-го вірша до 20-го. Це уривок, про який також вчора розповідав на зустрічі у Варшаві. Тобто, вчора чи тоді, коли я це записую, ви побачите це трохи пізніше. Давайте спільно зачитаємо цих пару віршиків. Прошу відкрити слово Боже і читайте зі мною. Отож, уважайте, щоб поводитись обережно, не як не мудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні булу Через це не будьте нерозумні. Але розумійте, що є воля Господня, ані не впивайтесь вином, якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві, в ім'я Господа, нашого Ісуса Христа. Погляньте це слово нам говорить про поклоніння. це слово нам каже про те, як жити, щоб прославляти Бога. Воно дає нам дві перспективи, про які ми вже почали говорити. такі два способи або два пункти погляду на поклоніння Богу і молитовне, про яке за хвилиною розповім, і те, в якому поклоняємося Богу і наповняємося ним через прославу. і це веде до цього першого виду поклоніння. насправді це широке значення поклоніння, коли ми поклоняємося Богу своїм життям. Наше життя складається з багатьох різних частин, і якщо малі частини нашого життя є поклонінням Богу, то все наше життя є поклонінням Богу. Отже, думаю, що одне виникає з другого, одне веде до іншого. Тому гадаю і появився цей проект, слава йому, щоб ми могли щоразу в більше сфер нашого життя впроваджувати поклоніння, впроваджувати про славу Богу. Розповідав уже, мабуть, на лів. Мова йде про те, що кожних два тижні буде з'являтися нагадування на Ютуб. Коли буде з'являтися нова група, нова група, нова група. І ти півроку будеш це проходити, бо цей проект буде тривати півроку в інтернеті. Ти, мабуть, будеш проходити через різні етапи свого життя. Будеш проходити через кращі та гірші моменти. Будеш переживати якісь свої захоплення в духовному житті. Щоденному також пройдуть кризові моменти. Попри це, що два тижні нон-стоп, в цьому безперервному процесі Бог буде тобі пригадувати за допомогою дзвіночка на Ютуб. Ти покликаний прославити мене. Цей YouTube Ютуб буде нам допомагати повертатися на потрібну колію і усвідомлювати собі окей, я є тут для того, щоб Бога возвеличити у цій всій біді, у всіх поганих речах, що зі мною відбуваються, моїм рішенням, як протистояти цій проблемі, є поклоніння. І коли ти будеш співати пісні про слави, пісні поклоніння, період проходження різних труднощів, побачиш, що Бог буде змінювати обставини. Я такий псалом, не пам'ятаю який саме, і не буду робити паузу, щоб його знайти. Псалом, який говорить про те, що люди, які повірили Богу, люди, які в Ісусі є в Бозі. Бо тоді псалмоспівець ще, мабуть, не знав про Месію Ісуса Христа, котрі в Бозі, будуть сповнені подяки, будуть прославляти Бога, і коли війдуть в долину плачу, будуть перемінювати цю долину на долину радості, цієї долини плачу настане радість потечуть сльози зворушення, подяки і щастя. Людина поклоніння змінює обставини поклонінням яким прославляє Бога таке поклоніння має силу перемінити плач на радість. Таке поклоніння і прославлення Бога є місцем, де життєві драми перемінюються благословенням для нашого життя. Отже, найкращий урок, як пройти труднощі, це поклоніння, прославлення Бога святий Павло говорить що відбувається, коли ми завжди дякуємо за все Богу, Отцю. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа, коли ми співаємо спільно псалми, гімни, пісні наповнені духом, співаючи та оспівуючи славу Богу в наших серцях, погляньте про таке дурне співання, про яке деякі думають, що є таким позбавленим сенсу, святий Павло говорить в одному посланні, а отже, це щось дуже важливе і каже, що це спосіб. На наповнення духом, щоб бути наповненим святим духом, щоб наповнитися його присутністю, його миром, його радістю, його любов'ю, щоб, коли ти виходиш назовні зі свого дому, давати іншим те, що ти отримав від Бога, щоб ти давав людям радість, щастя, мир, не даси того, чого сам не маєш. Це наше домашнє завдання для нас, віруючих людей, щоб ми були людьми поклоніння, щоб ми ставали в місці, де славимо Бога. І коли відходимо з цього місця, де славили Бога, люди це бачили. можливо, я вже розповідав колись таку історію, це стара історія, але добра і реальна. Коли пару років тому я поїхав на море зі своїми батьками, поставив собі, що перед тим як піду на пляж, буду годину поклонятися і ще годину читати слово Боже буду наповнюватися духом, бо я знаю, що можна наповнитись духом, яким чином? Саме через ці пісні, наповнені Духом, через поклоніння Богу, через співання псалмів, гімнів, через читання Слова Божого, через таїнства, Церква дає нам справді багато способів. Бог нам дав через церкву багато варіантів, щоб славити його, щоб наповнятися духом і щоб наше життя було духовним життям, щоб наше життя було таким, що приносить плід, який міняє життя багатьох людей. Маємо такі знаряддя, але чи використовуємо їх? Тож поїхав я туди дві години. Я проводив перед тим як піти на пляж. А моя сім'я вже була там на пляжі. Якогось дня я вийшов, але дізнався про це через рік. Бо як приїхав через рік, то до мене прийшла директорка цілого центру і каже до мене: Мартін, знаєш, коли ти був тут минулого року, до мене підійшла якась жінка, що тут відпочивала, і сказала, ким я цей хлопець, який виходить саме тут через браму, і виглядала так схвильовано. Але тоді мене ще ніхто не знав. І вона відповідає ну та такий Мартін приїхав з родиною відпочивати. А про що йдеться? Ким він є, цей хлопець? Скажіть мені, ким цей хлопчина є? Не знаю нічого більше про нього. Що пані хоче знати? Не знаю, але від нього йде такий мир, що хочу це мати. Та жінка мене зовсім не знала, але помітила мене, коли я виходив з місця молитви. Не знала, що я молився. Але знала, що я маю в собі щось, щоб вона хотіла мати, і це справді реально. Отож, обіцяю вам, коли почнете поклонятися щодня, якщо це буде звучати у ваших вухах кожного дня. Якщо будемо разом поклонятися Богові, Божий дух буде нас наповняти, Божий дух справді буде з нас виливатися у всі можливі способи. Люди, які тебе будуть зустрічати, будуть переживати присутність Божу. Недавно я отримав комплімент, прославляючи Господа Бога. Тому можу про нього розповісти. Якось я зустрівся з однією особою, мабуть, другий раз у житті так більше правильно, і ця особа, цей мій колега, сказав «Мартін, хотів тобі сказати, що кожного разу, як тебе зустрічаю, повертаюся додому, і мені хочеться ще більше молитися. Це було найкраще, що я міг почути, це означає, що Божий Дух спочиває на мені, і те, що він відчував, це запрошення від Святого Духа, щоб більше молитися, щоб зустрітися з тим, про кого тут саме йде мова. Отже, як бути наповненим Духом? Гадаю, що цей епізод дає відповідь на це питання. Святий Духу, сьогодні хочемо тебе просити про те, щоб ми ставали людьми прослави, поклоніння, щоб ми ставали людьми. Котрі справді віддають тобі славу і честь, дозволь нам сьогодні бути тими, хто буде нести твою присутність далі. Дозволь нам свідомо кожного дня наповнюватися тобою, щоб ми, поклоняючись тобі, возвеличуючи тебе, прославляючи тебе, звеличували тебе не тільки словами пісень, які співаємо, але щоб поклонялися тобі кожним рішенням, кожною хвилиною, кожною думкою. І кожною секундою нашого життя. Будь прославлений у цьому, прийми хвалу з нашого життя, так, як ти на це заслуговуєш. Хай не буде жодної пустої сфери, де б тебе не було. Про це взиваємо і просимо. Візьми все наше життя, щоб ми стали святинями твоєї присутності, які тебе несуть дальше, всюди, куди підемо. Амінь. Для популяризації християнського контенту просимо вас підписатись на наш канал, прокоментувати дане відео, що вас торкнулось. Та поділитись ним з ближнім. Хай Господня любов перебуває поміж вами.